I wish our hearts could come together as one. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover.
Їду до колеги.
До якого колеги?
Постійно там що там хтось стоїть. З колеги. На гриби приїхали.
Державний ліс.
Знаєш?
На що?
На гриби приїхали.
О, це якраз ми вже додому стали?
Це?
Ну, ми й швидкі. А вони там гостяться.
Позбирали. Не на шухері сидять.
А, це чоловік і жінка, вони нас минали, ти йшов у магазин.
Та, вже стіл розклали, вже фляжки. Все.
Ну що?
І кошики. Все як має бути.
Так. Ми вже наближаємось до красивого місця. Дивіться, яка тут краса. Ой, я не можу. З другого боку теж краса. Оце ми вчора сюди приїхали, а далі вже не їхали. Ні, то ще трошки треба їхати, правда?
Угу.
Ну що, let's go. Залишили машину і йдемо туди в ліс. Йдемо туди в ліс. Знаєте, в лісі дуже прохолодно. Сьогодні вночі був мороз, але зараз потепліє. Там внизі більше 10 градусів, а тут менше 10 градусів. Скільки тут градусів? Закрив? Іди Де стріляй?
Стріляє.
Ого. Що, реально? Я вже зараз буду боятися.
Ти стріляв.
Дивіться, тут є годівниці такі для оленів. Блін, тут трохи мокро. Може буде грибів. Може буде грибів видно, бо ми вчора вийшли з машини. О, Сань, мене сфоткав. Де гриб? Саня вже гриб знайшов. Де? Здрасте.
Старичок.
Де ти бачиш?
Ну.
А, це якийсь лисеняк. А вон машина там стоїть, Сань.
Вони може здоров'я ламає.
А?
Вони може здоров'я ламає.
Чуєш, Саня, ну сфоткай мене. Опеньки. Надибали ми ще опеньок багато. І це такі самі молодесенькі, гарнюсики такі. Дуже смаковенні. Зараз цілу сумку наберемо. Такі малесенькі гарні. Правда? Що за деревом? Їдемо далі. Знайшли сумку опеньок. Білих поки що не знайшли. Що дуже дивно. Там далі нормально. Ведмідь, мисливське господарство. Саня знайшов першу булочку.
Такий твердяк.
А ну?
Грам 400, напевно. Дивіться, який чистенький, гарний.
Який класний.
Гірський.
Дай понюхати. Не чути.
Що то ще треба збирати щось тут, листя? Чи можна так класти?
Не знаю.
Може кладемо так поки що.
Який тут варіант? Йдемо такі, йдемо по лісі і дивимось камінь такий, якийсь дивний. Я кажу, Сань, дивись, якийсь камінь дивний, але не бачу щось з цього боку, отако лиш зверху. Саня каже, то це може могила бути. Ми дивимося, тут якийсь надпис. КК. І хрест. Може бути хтось похований. Олені, олені, <laughs> не бриті, олені.
Оленя не бачили, а сліди бачили.
Угу. І ще дещо бачила я. Я бачила какашки оленя. Каже мені Саня, ти свої можеш викидати, я свої не викидаю палець. У мене ж вона гарна, дивіться, як у відьми. Буф. Гриби! Появляйтесь! Що там маєш? Булку?
Угу.
Яка булочка. Булочка десь з на грам. Скільки? 600? 400.
400 точно є.
Ну і ще ми знайшли опеньок тут. Цілу купу. Вона вже, напевно, упала в сплячку. О, рухається.
У неї башка така, дай Боже.
Вона якась вагітна чи що? Ку-ку. Саламандр. Ку-ку. Овечки вже тут. Пасуться. І купу-купу люду тут. Там вище я все пропустила, не знімала. Трохи втомилася. Там купа людей. Карпатський трамвайчик вже перший раз виїхав чи ні? В 11 їде. Може, тепер лише один раз їде.
Ось і все. Наша така невеличка подорож підійшла до завершення. Ми повертаємось додому. Втомлені трохи, але щасливі. Дякуємо, що були з нами. Всім па-па. Не забувайте підписуватись і ставити лайк. З вами були Стасюки.